Шановні вчителі, які працюють з учнями третього класу, розглянемо особливості навчання учнів табличного множення та ділення за оновленою програмою. Таблиці множення і ділення є предметом систематизації та узагальнення знань на початку навчального року в третьому класі. На цьому етапі від учнів вимагається вільне застосування у обчисленнях результатів таблиць множення чисел від двох до п'яти. Треба зазначити, що результати табличного ділення учні встановлюють, виходячи із взаємозв'язку арифметичних дій множення та ділення. Якщо добуток двох чисел розділити на один множник, то одержимо інший множник. Або учні міркують так. Наприклад, число п'ятнадцять розділити на три – це означає знайти таке число, яке у добутку з трьома дає число п'ятнадцять. В темі таблиці множення та ділення продовження. Увага приділяється таблицям множення та ділення чисел від шести до дев'яти. Вчитель має спрямувати свою діяльність на застосування учнями результатів цих таблиць при обчисленнях, у тому числі значень виразів на кілька арифметичних дій і при розв'язуванні задач. Зрозуміло, що на цьому етапі навчання учні не мають безпосередньо користуватися надрукованими таблицями множення. В результаті роботи над темою школярі набувають гарної обчислювальної навички у табличному множенні та діленні. А це означає, що вони повинні швидко і правильно відтворювати результати табличного множення. Мають пояснювати і доводити правильність своєї думки. А за потреби, використовуючи суть арифметичної дії множення та ділення, особливості побудови певної таблиці, мають оцінювати правильність виконання табличного множення іншими учнями. Ефективність обчислювальної навички табличного множення і ділення залежить від реалізуємої в процесі навчання системи навчальних завдань. Види завдань на формування в учнів прийомів обчислення подано на слайді. Звичайно, щоб виробити навичку на рівні автоматичного відтворення результату, учням треба запропонувати достатню для цього кількість завдань типу, поданих на слайді. Як бачимо, на слайді є два стовпчика завдань. Завдання першого передбачають пряме відтворення табличних результатів. Другого – добір відповідного компонента або його знаходження на підставі правила знаходження невідомого компонента арифметичної дії, множення або ділення. Особливу увагу на цьому етапі доцільно приділити дослідженню табличних результатів.
Так, виписавши результати таблиці множення числа два, учні доходять висновку, що всі ці числа можна поділити на два. Вони діляться на два націло. В математиці числа, які діляться на два націло, є парними числами. Учні називають відомі їм парні числа і у протиставленні непарні. Отже, є можливість обговорити з учнями питання про парні та непарні числа. Дослідивши записи відомих учням парних чисел, діти помічають, що це або одноцифрові числа два, чотири, шість, вісім, або двоцифрові числа, які закінчуються цими ж цифрами або нулем. Отже, числа, які закінчуються цифрами нуль, два, чотири, шість, вісім, є парними. Цифри нуль, два, чотири, шість, вісім – парні цифри. Зазначимо, що нуль є ані парним, ані непарним числом. Досліджуємо результати таблиці множення числа п'ять, а саме їх записи. Учні помічають, що всі результати записуються або закінчуються цифрами або нуль, або п'ять. Цей висновок є основою для оцінювання правильності відповіді. Якщо дитина одержала результат при множенні числа п'ять, який не закінчується цією цифрою, то вона припустилася помилки. Фактично учні дійшли до формулювання ознаки подільності на п'ять. І це буде школярам гарним підґрунтям при вивченні цієї теми в шостому класі. Це і є елементи випереджального навчання. На цьому етапі навчання є можливість ще раз дослідити особливості таблиці, наприклад, множення числа шість. І серед результатів спробувати назвати парні і непарні числа, користуючись визначеною ознакою подільності на два. З метою розвитку критичного мислення пропонуємо учням назвати парні і непарні числа. Звичайно, що всі результати множення на шість будуть парними числами. Також є можливість ще раз актуалізувати спосіб відтворення табличних результатів на підставі наступного результату. Дійсно, нижню частину таблиці учні запам'ятовують гірше. Тут у нагоді буде правило множення числа на десять. Щоб помножити число на десять, достатньо до цього числа праворуч приписати один нуль. Таким чином, вісім на десять буде вісімдесят. Цей результат дає можливість відтворити результат множення восьми на дев'ять, оскільки у таблиці множення числа вісім всі результати відрізняються один від одного на вісім одиниць. вісімдесят мінус вісім буде сімдесят два і так далі. Вправи на вибір результатів певної таблиці множення з поданого ряду чисел корисні не лише тим, що учні ще раз повторюють результати таблиці, що є важливим з огляду на те, що ці числа є діленими відповідної таблиці ділення, а ще й з огляду на розвиток критичного мислення учнів як ключової компетентності. Завдання два. Завдання на вибір чисел, які при діленні на п'ять дають парне число, непарне число.
Такі завдання вимагають застосування учнями раніше зробленого висновку щодо істотної ознаки парних чисел. Парні числа закінчуються цифрами або нуль, або два, або чотири, або шість, або вісім. Учні мають дійти висновку про те, що числа, які при діленні на п'ять дають в результаті парне число, мають закінчуватися цифрою нуль. Числа, які при діленні на п'ять в результаті дають непарне число, мають закінчуватися цифрою п'ять. Досліджуючи результати з таблиці множення числа три, спрямовуємо учнів на знаходження суми цифр, якими записується кожне число. Учні помічають, якщо результат є двоцифровим числом, то сума його цифр або три, або шість, або дев'ять. На цьому етапі навчання можемо зробити вузьке узагальнення щодо того, що на три діляться числа, сума цифр яких або три, або шість, або дев'ять. Всі ці числа є добутками з таблиці множення числа три, а тому вони діляться націло на три. Це є частковим випадком ознаки подільності чисел на три, яка звучить так. На три діляться ті і тільки ті числа, сума цифр яких ділиться на три. Аналогічно працюємо з таблицею множення числа дев'ять. Пропонуємо учням знайти суму цифр у кожному результаті. Учні роблять відкриття, що сума цифр завжди дорівнює дев'яти. Якщо виписати результати таблиці по порядку, то помічаємо, що десятки, починаючи з одного, весь час збільшуються на один, а одиниці починаються з восьми і весь час зменшуються на один. Якщо порівняти число десятків із другим множником відповідного добутку, то можна помітити, що десятків на один менше. Крім того, учням можна продемонструвати таблицю множення числа дев'ять на пальцях. Якщо нам потрібно відтворити результат множення дев'яти на три, то зліва направо ми загибаємо третій палець. Кількість пальців, які залишилися зліва, позначають десятки, два десятки, а кількість пальців справа позначають одиниці. Отже, трижди, тричі дев'ять буде двадцять сім. Відтворити результати множення на дев'ять дуже легко, якщо застосувати правило множення на десять. І від одержаного результату відняти дане число. Таким чином, на матеріалі табличних випадків множення учні вперше знайомляться із загальним способом раціонального обчислення, а саме множення будь-якого числа на дев'ять. Щоб помножити число на дев'ять, достатньо це число помножити на десять і від одержаного результату відняти це число.
Для набуття учнями гарної обчислювальної навички включаємо табличні результати у завдання для усних обчислень. З точки зору випереджального навчання корисним буде урізноманітнення вправ на відтворення табличних результатів в незвичайний для учнів спосіб, а саме розкладання певного числа на два множники. Ця дія буде впізнана учнями в шостому класі при вивченні розкладання чисел на множники, в тому числі на прості множники. У такий спосіб ми маємо можливість полегшити дитині майбутнє навчання. Даємо можливість подолати психологічний бар'єр від зустрічі з новим знанням. Традиційним видом завдань є знаходження значень виразів на кілька дій, які містять табличні випадки множення та ділення. Звичайно, ми застосовуємо результати табличного множення та ділення під час розв'язування задач. Тому на цьому етапі значно розширюється коло видів задач, які містять прості задачі, або на конкретний зміст дії множення, або на конкретний зміст дії ділення, або на кратне порівняння, або на знаходження числа, яке більше чи менше даного у кілька разів. Отже, ми розглянули особливості вивчення теми табличне множення та ділення в третьому класі за оновленою програмою. Дякую за увагу!